Всім привіт, з вами Хакер, і сьогодні ми починаємо нашу гру на сервері з моїм другом Барфейсом.
Привіт.
І я хо...
Ми вже добули там трохи железа.
І почали розвиватися на сервері.
Да. Робимо саме головне це кірки.
Чувак, ти мене добавив у регіон?
Е, тут рега нема. Тут експанда не. А, а, я тут ще не пробував даже приватить.
Тут нема привату, чувак!
Попробуй.
Я відкривав твої сундуки.
Я знаю, запривать.
Е...
Е, бла-бла-бла.
Ні-ні-ні, я нічого не заберу, не бійся. Я бачу, що цей, навіть можеш подивитися. Вау, пластинка Cat тринадцять. Так, е...
Треба зробити ту фігню, типу.
а можна взяти одне сідло?
Ну да.
Добре. І...
І одну броніку хочу.
Ага, я візьму собі е, залізну.
Угу.
І...
Я тобі зроблю желізний меч.
Ага, зроби, зроби. Тобі ще стане заліза мені хоча б на, хоча б на, на шолом.
Так, я, поло- я, поло- я положив сундук вверх. А, бро, е, бронь?
Ага.
То там не тільки на шолом, там на ще дещо хватить.
Ну, зробиш мені хоча б нагрудник і шолом.
Окей. Бо тут тільки на сервері один алмазник.
Ого, капець.
Я вчора дивився антигріфер шоу, да?
Ага.
І, коротше, знаєш, як, як тільки треба купити адмінку, да?
Ну.
І типу взяти там, е, зайти на якийсь тупий сервер, там, де одна, лю- ну, не одна людина, а мало людей, коротше.
І загриферити, та?
Ні, не, не загріферити, а це антигріфер шоу, не гріфер шоу, а.
А, типа, наказуємо гриферу, та?
Диви, коротше, він тепешнувся до тьо- дівки, вона з нею по скайпу. Ну, по скайпу, коротше. Е, Він показав їй чотириста алмазних блоків, вона була в желізній броньці тільки. І вона, він, коротше, сказав: "О, мене мама зве", він пішов, коротше, його та дівка почала бити, а він каже: "О, оце я сподівався на це".
Ого, капець. Ага.
Його, коротше, вб- е, його вбили.
А, вон, а він потім
І він, і, і він потім себе при- представляв плаксі, і його ця дівка заставила співати е, казку, щоб, типу, дати алмази, а він каже, потім, е, коротше, е, тепешкаться до неї опять, коротше, і взяв їй дома, е, залив цим е, лавою і, заба, і забанив її.
лаву. Круто, адмінщик. Коротше, я такий чувак, е, називається... Вже забув, блін, капець. Е, блін, забув. Інтересно, як він називається. М- Мазяка.
А, ну колись чудить.
Коротше, він як грі... він знімає сет, ну, говорить по скайпу, заставляє зняти сет, то знімає сет.
І він тебе вбивав.
Він вбиває його, та.
Я знаю, я так теж раніше робив.
А ти, ти робиш, та? Ти робиш, та?
Не роблю, а раніше робив.
Я маю на увазі цей прива... ну, броньку. А де тут можна приватити? Я тут зараз запривачу, добре?
Виходь на двір.
Ага. Бо я боюся, як.
Якісь.
А, куди ти копаєш?
Ай, я дум... я думав, блін.
Все, выход.
Я думав, там. Бляха. Ти ж. О боже, де ти живеш?
Вгорі, короче.
<laughs> Я за...
Я спеціально заникався на деяке время.
Время чи час?
Ну, час. Деякий час.
Нормально вже. Так, чекай, я попробую заприватити. Тут expand є.
Да-да-да.
Так, е, вниз і вверх блоки, так? Так, зво.
Я вже розжився на почти повну броню.
Ага. Зробиш, якщо лишиться мені броньку та й.
Я і там зробив кирку.
Кірку, о, дякую.
І собі кирку.
Так, я про- Так, на мене, на мене кріпер напав, зараз уб'є.
Короче, щас. Вбив?
Ні. Повезло.
Я знаю, він там геть мало життів забирав.
Де, два з половиною сердечка.
Угу, мало скажу ж.
Е, так, е, expand зараз візьму. Expand сто. Up.
Та яке сто?
Та сто нехай буде. І down.
Що це багато.
Ну, що підвал зробимо, може. Так, вроде би. І ще регіон назву зараз. Реги. Claim.
А ти down писав? Up.
Е, як як? Е, да, е, down теж писав, так. І регіон як назвемо.
А, ну. Давай, варф, чи як там.
Я назвав.
Як ти?
Я, я... Блін, за великий регіон.
Я ж кажу.
Бляха. Може. М. М, Ми недалеко від спауна.
Да, я знаю. Дивися. Дивися.
Ай, класно, класно, зашибись.
Дивися. Круто. Тепер всім буде піпець.
<laughs> М, Ти зробив мені трохи броні.
Я, я, тепер, я, тепер я тобі роблю.
Угу.
Я тобі там меч положив, ти взяв, да?
Угу.
Окей.
Чекай, поїм.
Так, я тобі там ложу все в верхню, верхній цей. Все те, що я роблю. Верхній сундук, короче. А, кінчилось уголь. Уголь кін... Е, блін, додай в рег.
Добре.
Я не можу нічого дивитися.
А, чекай, owner чи member?
Та мені пофіг. О, add member. Мені там не все одно.
Чекай, хакера. А я кажу хакера. А, точно, назва регіону і Warface дві тисячі дев'ятнадцять. Все. Можеш відкривати сундуки?
Да-да-да.
Ммм, зашибись.
Ти що впав?
Ну, <laughs> м, так. Я подивлюсь, що кірку взяв мені.
То я?
Угу, так, ти. А, зробив, молодець.
І там ще взуття. Зараз я роблю нагрудник.
Взуття. Взуття, о, дякую, взуття. Я тепер я такий, такий крутий в шмотках.
А, я в повних шмотках.
<laughs>
Якщо що, не, якщо не хватить железа, то підем, я піду ще шукати.
Я зроблю собі новий собі сундук.
Угу.
Лагає сервер.
Да, я знаю. Не вдуплив щось. А чо? Стоп. Куда ділось?
Що, що, що?
Не вдуплив щось.
Що, що, що?
Железо. А, фух. Чуєш, чуєш, лагнуло і типа железо з печки пропало. Я вже злякався.
А, ну бачу, що воно гріється там.
Ні, не бачила. Опа.
Там вісім желіза. Мені, мені ще стане, напевно, на цей, на нагрів.
Я там дев'ять положив. Верхній сундук.
Е, Так, о, добре.
Ой.
Давай я зроблю з нього.
Тут хтось. Тут чуєш, тут хтось є. Він мене б'є.
Е, не знаю хто.
Він мене вдарив. Там хтось є.
Хто я? А, то відкрий мене. Це ж я.
Там хтось є, бігом закрий.
Та ти дурний, він не розломить, що ти не розумієш, чи що? Нас запровадь.
Та там хтось є, він мене вдарив.
Як він може тебе вдарити, як все все запроваджено? Не тупи, чувак, заходи.
Я тебе теж можу вдарити.
Он ти мене вдарив, бачиш?
Бачив, він поламав там щось на дворі.
Та що поламав?
Та я тільки що чув звук.
Я теж чув, можливо, це лаги сервера. Ти ж ти мене вдарив будеш тепер, ходім.
Хенько, тут якийсь пацан.
Та блін, ну ж ти як баба, ти би ніяк би висвітився.
Та блін, я тебе коли ти пешно не бачив.
Чувак.
Що?
Що за лаги сервера? Я взяв залізо, вийняв, знаєш? А воно, це, взяв, поклав свій інвентар, а воно випало і зникло.
Де воно?
Я поняття не маю. Ну, написав.
Що за?
Ну що за дебільний сервер? Я хоча б двері зроблю.
Я стрим... Я стримаю.
Так що щось ти дивись, тобі ж ця бронька тобі що не стане.
Я тобі положив, короче, там штани.
О, дякую. Я тепер такий модний. <laughs>
Кирзачний.
Я жердос.
Ні, тут по-любому хтось був.
Та що ти розлетиш?
Бо куди ж пропали ці, бл- е, ці железо, куди пропало?
Та бо тому що була очистка сервера.
Ні.
Було, я бачу, удалено вісім.
Е, ну ж ти дверки поставив?
Удалено вісім предметів.
Ну ж ти дверки поставив?
Та бо тому що як ми будемо виходити, що які, уяви, зомбі йде?
То щ... То щас, блін, буде капець. Щас прийдуть якісь пацики.
М, Так, тихо вже де. Е, Ми знімаємо на скільки хвилин відео?
Не знаю. Чим побільше.
Десь на дванадцять хвилин доступ. Е, слухайте, це, ну, ті, що зараз буду, якщо я викладу в YouTube це відео, ті, що буду дивитися, якщо відео швидко обірветься, значить, е, ну, я недобре поклав програму, яка знімає, програма, яка знімає, називається
Ну, наверно.